Дорогі мої підписники, сьогодні знову у нас посадка троянди, яку я живцювала зеленим живцюванням. Я колись вам показувала уже такий спосіб живцювання, але тут є один нюанс, який я хочу показати. Ось, як звичайна пляшечка, але я ставила живець у отакий стаканчик, ну, тобто невеличкий горщик такий для розсади, і ставила так, щоб дном він не торкався до дна пляшки, тому зберігалася ще додаткова волога. І пляшечку періодично відкривала, а останнім часом відкрила назовсім. Так трішечки подихала моя трояндочка. Дуже швидко вкорінилася. Ось ви бачите паростки і ви бачите корінці. Якщо вчора тут був один корінець, то сьогодні вже показався ще один манюсінький корінчик. Сьогодні така у нас погода дощова, і я вирішила посадити цю трояндочку у ґрунт, підготувала їй ямку. Ось дивіться, тут ще видно ось корінці. Такі три корінчика. І я сьогодні сажу акуратно у ґрунт, так, і присипаю ґрунтосумішу. Тут трішки чорнозему, глини додала під ямку, посадкову яму, і чорнозем із перегноєм. Дуже поживний ґрунт для трояндочок. І додала звичайної землі, в якій вона буде рости, які в нас ростуть усі троянди. Отак я посадила і залишиться тільки полити. І, звичайно, що я поки що буду прикривати перші дні пляшечкою. Сьогодні закрию кришечкою, а потім буду поступово відкривати, оскільки у нас завтра передбачається уже дуже жарка погода, через те хай так і росте у пляшечці, їй буде комфортно і тут буде гарно їй рости.